Ліга. Інтер Київ та Благора Інвест між собою зустрічаються. Розпочнемо із заявок колективів. Інтер у воротах. Юліан, п'ятнадцятий номер Владислав Мельник.
Малин.
Наставник Інтера Олександр Андрієв. Благора Інвест, голкіпер В'ячеслав Чмира, номер перший.
Сергія Восьмий.
Белелі. Продовжимо після розіграшу цього стандарту. Низом відправляє м'яча зі штрафного у ствір воріт Юліана Маланчука не зумів.
Правити
Юліан Маланчук вкидав у гру. Атака від Інтера завершилася. Виграв із рахунком п'ять чотири. І нагадаю, що без замін проводила ту зустріч команда Сергія Балелі. А з матчем Royal Credit Сталь наш заключний тур R-CUP тринадцять розпочинався. Інтер! Інтер тим часом відкриває рахунок. Четверта хвилина, один нуль. чотирнадцятий номер Максим Колісніченко відзначається. Швидкий м'яч Інтер у цій зустрічі проводить. Пробує свої сили серед найсильніших, зрештою, як і чемпіон Royal Credit, зрештою, як і команда, яка замкнула топ три у цьому сезоні. Інтер боровся відразу за два трофеї, окрім Чирук. Прихоплює Інтер, Мельник, Владислав. Владислав Мельник пробиває, реагує голкіпер В'ячеслав Чмира і розганяє свою атаку Благора Інвест. Сергій Кучерук зліви.
You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Мельник. Мельник. Видивляється Івана Озеряна і тут же момент у Інтера. Друзі, п'ятий фол іде до пасиву Інтера. Лише одинадцята хвилина матчу. Вже п'ять фолів у підопічних Олександра Андрієва. Штрафний виконує тим часом Володимир Гаврилук. Кіржаєв.
Олег Єгоров, правіше Тарас Задорожний, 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 Задорожний. Залишається Інтер із м'ячем. Після неточності виправився Задорожний, зігравши на перехоп. Гаврилуца. Белеля, удар від вісімки Благора Інвест. Ващук з лівої ноги пробиває номер три. Повз ворота Маланчук. Вкидання направо. Кустов. Максим прострілює і другий гол влітає у ворота Благора Інвест. два нуль. чотирнадцята хвилина.
Nightmares turn to real life, and the ground's filled up with landmines. We will face it, standing side
Перевагу еф ка Інтер Київ, одинадцятий номер. Олег Єгоров проривається центром, влучає в суперника. Кустов, простріл! І Олег Єгоров. Олег Єгоров на цій же чотирнадцятій хвилині вже потроює рахунок на користь Інтера. Друзі, три нуль. Максим Кустов, давайте і його відзначимо, бо впродовж, впродовж кількох секунд двічі асистує і справа п'ятий номер номінальних господарів. Благора Інвест, щоправда, зараз організовує свій гол номер один у цій зустрічі. три один. Знову забиває Сергій Белеля за Благора Інвест. За два не буде відкладений фол для Благора Інвест. Втримався на ногах Задорожний, обіграв Гаврилуцу, добивання від Озаряна. Забирає Чмира і удар від голкіпера. Благора Інвест гол забиває В'ячеслав Чмира. І це вже три два. три два на табло Благора Інвест. Гаврилуца момент. Гаврилуца влучає у
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising,
Інтер вибігає в небезпечну. Єгоров втрачає порожні ворота, б'є. І удар заблоковано, і Кучерук б'є теж. Ще одна нагода у біло-чорної команди для того, щоб оформити повноцінний камбек. Не таланить. Зараз контрвипад. Задорожний не чіпляється, але підхоплює партнер. Кустов точно вирізає удар по ворота, гол. Удар і гол Олег Єгоров відзначається. І оригінальне святкування цього взяття воріт від Олега Єгорова. Рахунок чотири два, третя хвилина другого тайму. Яка продуктивна хвилина від Олега Єгорова.
Продовжує флангом рухатися. Єгоров зустрів і вже зараз вдається Інтеру перехопити. Кустов вирізає Кустов до карної зони вже три. Артем Мельник доставив м'яча Владиславу, той скинув на Колісніченка. Ващук. Гаврилуца. Гаврилуца віддає передачу на Кушніра по м'ячу. Ідуть далі у наступний сезон, то у вищій лізі, мабуть, і зустрінуться Лонтано та Інтер. А зараз черговий свій м'яч забивають номінальні господарі, друзі, п'ять два. Всередині другого тайму перевага в плюс три голи повертається до Інтера. Але на дальній бровці рефері сигналізує про перегляд ВАР. Стійка виручає Благора Інвест. І стійка. Єгоров! Гол забиває Благора Інвест Сергій Белеля. Обікрав Олега Єгорова. Сергій Белеля робить рахунок п'ять три. Восьмий номер Благора Інвест. Забиває вдруге. Вдруге в цьому матчі. Тарас Задорожний. Підхоплює Володимир Гаврилуца, четвірка Благора Інвест. І стартує він з половини поля свого колективу. Грає на Ващука. Може бути момент простріл. Вибігає Інтер, Колісніченко. Куликов, Колісніченко і піде м'яч в пол. Яка мала завершитися взяттям воріт номер шість від ФК Інтер Київ. Вільний удар виконає Володимир Гаврилуца для, для Благора Інвест. Простріл вище спрямовує Кушнір. Ващук. Його спроба з лівої ноги. Кидатиме голкіпер Інтера.